Доброго дня! Вас вітає Затишнянська сільська територіальна громада. Я перший заступник Затишнянського сільського голови Таванець Світлана Миколаївна. Ми молода новостворена громада, яку очолює голова Зубарєв Володимир Миколайович. В цей нелегкий час для нашої країни він робить все можливе і неможливе для її покращого розвитку, для жителів нашої громади. І девізом, напевно, нашого голови завжди є така фраза, що все, що не робить нас, чим більше труднощів, з якими ми зіткалися в своєму житті, все це робить нас ще сильнішими. Тому ми не боїмося ніяких труднощів, не боїмося нічого, тому що ми йдемо вперед задля майбутнього нашої країни, нашої держави, наших жителів нашого села і громади. На сьогоднішній день, дякуючи нашим захисникам, які захищають нас в цій складній ситуації для нашої громади, ми і держави, ми проживаємо спокійно. І на нашій території все знаходиться спокійно і контрольовано. Працівники сільської ради, депутатський корпус, виконавчий наш комітет, вони працюють, можна сказати, сьогодні 24 години на добу для покращого життя наших громадян і спокою наших жителів в нашій громаді. На території нашої громади знаходяться магазини, знаходяться аптеки, які забезпечені на сьогоднішній день із першого дня війни всім необхідним. Неодноразово в нас проводиться перевірка, щоб в кожному із закладів, з магазині чи то в аптеці не було підвищено жодного разу ціни на продукти харчування або на ліки для нашого населення. Підприємці не порушують цю цінову межу. Ми розуміємо всю важкість сьогоднішньої ситуації в нашій державі. І тому приймаємо наших переселенців з відкритим серцем. Сьогодні в нашій громаді знаходиться 148 переселенців, які на сьогоднішній день мають гарні умови проживання. Проводилося харчування переселенців. Неодноразово отримуємо гуманітарну допомогу. Це продукти харчування, одяг, ліки і все необхідне, що потрібно нашим переселенцям. За що дякуємо у підтримці обласній раді, обласній адміністрації, Кам'янській районній раді, Кам'янській районній адміністрації. Також дякуємо нашим волонтерам і жителям нашої громади, тому що ця ситуація, яка склалася сьогодні, вона навпаки згуртувала людей і зробила їх ще більш дружнішими. І люди проявляють свою любов і повагу не тільки один до одного, а й до нашої країни, нашої держави. На території працюють у нас всі амбулаторії та ФАПи. Вони забезпечені всім необхідним для лікування нашого населення. Маємо на сьогоднішній день нову швидку медичну допомогу, яка оснащена всім необхідним для того, щоб надавати першу допомогу нашим жителям.
Що стосується освіти, то всі наші навчальні заклади з 1 вересня будуть працювати дистанційно, тому що ми хвилюємося за життя наших дітей, хвилюємося за їхній спокій. Але ми впевнені в тому, що в жодному разі це ні в як не відзначиться на навчанні наших дітей, хоч і дистанційно, але наші педагоги освічені і вони прикладуть всіх зусиль задля того, щоб наші діти отримали якнайбільш кращі знання і щоб діти в повному обсязі отримували всю інформацію, яка їм потрібна. Не дивлячись на страх виїзду в поле, наші фермера засівали ранні зернові культури. В цьому році в нас було засіяно 11 284 гектара. Середня урожайність нас становила близько 30 центнерів з одного гектара. Ранніх зернових було засіяно близько 30, зібрано близько 34 тисяч тонн. На сьогоднішній день з впевненістю можна сказати, що збір ранніх зернових у нас вже завершився. Наші фермера засівали горох, ячмінь, рапс. Продовжуємо жити і працювати для підтримки нашого населення, для підтримки нашої держави. Також ми віримо в щасливе майбутнє нашої держави. На сьогоднішній день у нас в громаді знаходиться два ліцеї, один гімназія і один навчально-виховний комплекс. До першого класу кількість дітей набирається в кожну школу різна, тому це приблизно 15, 16, 13 учнів ітиме до першого класу. Да, наше населення, так як я і говорила, воно відкрите для переселенців, люди відкриті, тобто не зачиняють свої домівки, свої серця, ніхто не ховається, всі навпаки намагаються якомога більше надати допомогу. З першого дня тяжких таких хвилин для нашої держави всі люди згуртувалися, всі люди навпаки почали допомагати один одному і не лише переселенцям, але і надавати гуманітарну допомогу іншим людям, які знаходяться в тяжких ситуаціях. Тому що поки в нас спокійно, ми готові допомогти всім, хто зараз знаходиться в скрутнішій обстановці.